Дім молитви. Боже, дихання дав ти людині, вона дихає вільно щодень, бачить творчість в сріблястій росині, у розливі пташиних пісень. Та життя не завжди без утоми, час від часу подме буревій, аж у серце шпига без утоми, без суд, від судоми і журливих заплаканих вій. Ти ж нам, Боже, притулок від віку, ти над... надійним нам сховищем був, виявляв нам ласкаву опіку і любов до нужденних відчув. Тому ми в час духовної битви, коли нас залишає снага, поспішаємо в дім додому, поспішаємо додому молитви, бо молитва небес досяга. І тоді, як орел над степами, що зорить на орлят з вишини, Боже, Ти вже піклуєшся нами, очищаєш серця від вини. І нам любо у Божому домі, зникли сумніву хмари густі, по великім життя переломі ми радіємо спільно в Христі. Тож цінуймо ці спільні хвилини, бо коротке життя на землі, а даровані Богом години присвятімо молитві і хвалі. Амінь.